Всім привіт! Хочу показати засeлeння мого бродячого рою, якого я вчора сняв. Але так як вже пізно дуже було, я його заселити не встиг. Ловушка в мене виглядає так, це такий може бути як нуклеус, але я його поклав як ловушку. Лізе сюди 8 рамок. Так, що у нас тут з бджоли є? Опа. Ну, цьому рою вже п'ятий день. Так, бджоли виглядає непогано. Минулі рої, що я ловив, там такі були маленькі, на 3 рамочки. Ну тут явно є більше. Так, погода у нас сьогодні хмарно, льоту практично немає. Вулик в мене лежак, збоку вже є. Або відводочок тут, відводочок так я робив. Сюди збоку хочу заселити рій. Поклав я сюди вощинку і рамку таку, що намет, можна сказати. Бо тут в цьому роєлові рамки не дуже. Десь погризані можуть бути, що міль була, завелася. Ну, я це все так сюди і поклав. Ось це, що я розказував, кусочки маточників з того року з прополісом. От я наклав сюди для запаху. Запах такий стійкий, що дуже ніби відчувається. Рамочки я поприбивав і туго дуже виймається ніби. Опа. Так, ну ми таку зробимо. Опа. Є трошечки нектару.
Так, ну, бджоли вроді непогано є. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість рамок бджоли є. Такий досить непоганий рій. Ну, в цьому році, можна сказати, він у мене найбільший. Бо ті, що я ловив, то казав, що три рамочки тако десь до чотирьох доходило. Розплоду я ще не бачу. Ну, може, далі ще буде. Так. Опа. Так, є розплід. Одноденний, дводенний. Так, з цієї сторони все засіяно. З цієї також є розплід. Одна рамка розплоду. Дивимося далі. Опа. Так, і вже є на цій рамці також одноденний розплід. Друга рамка неповна. Так, тут немає. Тут ще не відбудували. Ну, дві рамки розплоду є. За 4 дня непогано. 5. Опа. Дивлюсь, що вони не відбудовували нічого. Та як були погризані рамки, так і ніби лишились. Ну, ще може термін такий, що 5 днів, що ще не встигли.
Ці рамки, що ще не зачервила матка, немає меду. Я поставлю їх назад. Сюди бджолу струшу зараз і покладу цю ловушку завтра на те саме місце. Ось так. Ну, що у нас лишилося, ось така рамочка. І ось тут є. Це я зараз трушу. Та й все. Ну, до зустрічі. Щось непонятно, пишіть. Пока.